Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка переважно дешевих товарів з AliExpress. Більшість товарів — це обмежені в часі пропозиції, тому зараз ви не купите їх за такою ціною. Але я все одно зроблю пост з усіма товарами з цього відео, посилання на цей пост буде в описі під відео. А щоб ловити їх так само дешево, як я, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там щодня я публікую різні цікаві та дешеві товари. А також розповідаю про розпродажі, промокоди та інші знижки, а ми почнемо розпакування. Така зимова кепка прийшла, коштувала $1.35. Ну, я більш точно вставлю в скрін. Непогано, можна поставити їй 7 з 10. Це якась прикраса, ніби як за 40 копійок я замовляв. Ну, прикраса сама по собі мене не цікавила, я більше замовляв, щоб отримати оцей от пакетик. Пакетик мені подобається, але прикраса теж непогана, нічого не відломлено. Такий от дракончик. Щоб ловити такі самі круті пропозиції по 40 копійок, підписуйтесь на мій телеграм-канал, він буде за посиланням в описі під відео. Щось важке металеве, не знаю, що таке. Зараз розпакую, буду бачити. Це пила, полотно 30 см. Купив я її за 40 гривень. Класна пила. За 40 гривень імба. Це блочок Хоко. Купив я його за долар приблизно. Зараз розпакую, покажу детальніше. У мене вже є один такий блочок на два порти. Звичайний USB, USB-C. Заряджає гарно, гарна фірма, можу такі блочки рекомендувати. Це флешка, не знаю, на скільки гігабайт, ніби на 8. Ось така сумка шопер, коштувала 10 центів. Більш детальний скрін буде у відео. По якості гарна, з гарним принтом. Ну, за таку ціну можна поставити і 10 з 10. Наступна посилка — це меланінові губки. Здається, по 40 копійок. Точна ціна буде у вас на екрані.
О, це штатив, нібито за гривень 10. Точна ціна буде у вас на екрані. Він ось так гнеться. На вулиці можна взяти його на якусь гілку, повісити. Буде дуже цікаве кріплення. Зараз я його повністю зберу, покажу. Ось так він виглядає з телефоном. Ну, все тримається, стоїть, я думаю, висіти буде. І тут є різні регулювання. Тобто, як для штативу за гривень 10 можна поставити оцінку 10 з 10. Переходимо до наступної посилки. Це типу тряпочка, мочалка, коштувала декілька центів, точна ціна буде у вас на екранах. І наступна посилка — це такий от кейс, типу для окулярів, якість сумнівна. Не пам'ятаю, за скільки я його купив, якщо за декілька центів, то добре, якщо дорожче, то, не знаю, 3 з 10. Це швейний сантиметр. Дуже прикольна річ, бачите, з кнопочкою. Я витягнув, натиснув на кнопочку, воно все заїхало назад. Дуже зручно, хто знає, в кого хто користується, буває, є такі швейні сантиметри, які просто скручуються. Ну, їх треба самому скручувати. Вони десь валяються розкрученими по тумбочкам, не дуже зручно. А це от така от дуже зручна штука. Ну, це 10 з 10. Ще одне доповнення. Тут аж 145 сантиметрів. І все воно дуже класно скручується. Ось і все. Ось така світодіодна лента. Коштувала дуже дешево, скрін буде на екрані. Китаєць поклав подяку, мабуть, просить поставити гарну оцінку. Ось така от прикраса, не знаю, мабуть, для акваріуму. Коштувала десь 40 копійок. Ну, ось це ніби як непоганий Type-C-шний кабель на 240 Вт. Коштував дуже дешево, вже не пам'ятаю скільки, але скрін буде на екрані. По якості такий гарний, плетений. Думаю, йому можна поставити 10 з 10. Гарно підійде для зарядки таких пристроїв, певно, як ноутбук.
Це термометр-гігрометр. Почекав декілька годин і вирішив порівняти з іншими моїми термометрами-гігрометрами. І, як бачите, оці два показують приблизно однакові значення, а цей, температуру показує правильно, а от гігрометр в нього десь на 10% барахлить. Це, здається, якийсь косметичний засіб з піпеткою скляною. Ось такий бутильок. Чесно кажучи, я вже й не пам'ятаю, для чого він. Він був відкритий, але тут пробка. Ось наступна посилка. Бачу, що є пошкодження, сподіваюсь, всередині все ціле. Дуже цікаво, тут два ліхтарики, які не працюють. А, я зрозумів. Я замовляв ось такі батарейки акумуляторні. Десь за 100 гривень. Бачите, ось є порт. Де він загубив? А, ось є порт Type-C-шний. Ви просто, шнурок сюди вставляєте, батарейка заряджається. І ці батарейки тримають дуже добре, я вже такі батарейки брав. Але чомусь, я не знаю, не знаю, чому мені просто батарейки не відправили. Мені відправили батарейки в таких фонариках. Тобто фонарик був в подарунок. <clears throat> Посилання на ці батарейки з фонариками, не знаю, прийде вам з фонариком чи ні. Буде в описі. За подарунок завжди <laughs> 10 з 10. Ці батарейки і без подарунку 10 з 10 дуже класні. Дуже добре тримають, перезаряджаються, рекомендую. Переходимо до великої посилки. Мені самому цікаво, що тут таке є. Здається, це совок з мітлою за 100 гривень. Зараз я розпакую і, мабуть, покажу його вже на іншій локації. Трохи змінили локацію. Ось всередині був такий совок. Дуже багато телескопічних паличок. Віник. Я так розумію, що це з'єднувачі. Зараз я зберу його і покажу повністю. Ось я склав його і вийшов такий непоганий совок з віником. Ну, совок нормальний. Віник то виглядає так, ніби він вже щось бачив, але він новий. Ну, за 100 гривень, якщо взяти його тако в село десь кудись, то 8 з 10.